Вітаю! Друзі, за останній тиждень від вас дуже багато надійшло запитань, на які уніфікуються в одну фразу. А чи правда, що з першого вересня двадцять третього року багатодітним чоловікам заборонили виїжджати за кордон? От, будь ласка, посилання, багато дуже написано там в СМІ статей. Поясніть, будь ласка, чи це правда, як так, чим це було врегульовано, які це зміни, чому так відбувається, що за несправедливість. Друзі, відкриваю, значить, ці посилання, а там, м'яко кажучи, не дуже коректно написані ці статті. Загалом, з першого вересня двадцять третього року немає жодної заборони для виїзду багатодітних чоловіків. Як вони могли виїжджати за кордон, так вони і мають право виїжджати за кордон. Ті зміни, про які йдуться в подібних статтях, з заголовками такими цікавими, що там все, капець, все пропало, там трошки некоректно було роз'яснено і не ту статтю було надано для ознайомлення. Там і мова йде зовсім про інше. Там йде посилання на пункт два і один постанови Кабміну номер п'ятдесят сім про виїзд за кордону, перетин кордону, так? А взагалі перетин кордону для багатодітних чоловіків, тобто які мають троє і більше дітей до вісімнадцяти років і мають право виїжджати за кордон. Це в нас регульовано іншим просто пунктом. Пункт два і шість, який відсилає до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І ця вся історія не змінювалася. Відповідно, для спрощення розуміння, заборони для чоловіків, які мають троє і більше дітей до вісімнадцяти років, немає. Вони як могли виїжджати з першого вересня двадцять третього року, так і мають право далі виїжджати за кордон. Жодних проєктів, законопроєктів відносно такої зміни немає. Цю всю паніку чомусь розвели, але не зрозуміло, чому почитали трошки не інший пункт постанови Кабміну п'ятдесят сім. Тому відставити паніку, все гаразд, змін не було. Тому що, друзі, від вас от перевіряла особисті повідомлення вертикалі, ну дуже багато геть таких питань. Тому вирішила вам окремо ефірчиком коротеньким вам це проговорити, тому що насправді це трошки некоректно було подано в СМІ цю інформацію. Ті зміни, про які йде мова, просто іншого, взагалі, до інших категорій відносяться, відносно багатодітних чоловіків правила не змінилися. Тому, будь ласка, якщо є можливість, полайкайте цей ефір і розпостіть, щоб більше людей могли зрозуміти дійсну інформацію і трошки заспокоїтися, тому що насправді ну, дуже багато подібних запитів до нас було, просто всім особисто відповідати в нас не завжди є така можливість, тому от консолідовано надаємо відповідь вам в ефірчику. Добре, друзі, дякую, що дивилися. Не забудьте, будь ласка, нас полайкати, щоб більше людей мало можливість безкоштовно отримати підтверджену і перевірену інформацію. Всім бажаю мирного дня і до нових зустрічей в ефірах. На все добре!